Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Москвичі сидітимуть без світла, не тільки Орськ і ще декілька областей. Після прориву плотини на Московський ГЕС Москва ріка виходить з берегів. Патрушев буде скликати термінове РНБО, мабуть, таки відмовляться від ударів по енергоструктурі, оскільки наразі через невідомі вибухи страждає і їхня. Особливо це стосується дамб та підстанцій на АЕС. Пів Росії наразі без світла, стають заводи, олігархи втрачають мільярди. Крім того, критична ситуація із атомними станціями, які підтопило. Ядерні сховища також залиті, пускові шахти виведені із ладу. Росія втрачає найбільший свій козир. Але найголовніше, владу починає ненавидіти народ, адже замість того, аби допомагати регіонам, всі сили продовжуються кидатись на так зване СВО. Після прориву греблі в Орську в Росії, де зносило будинки, під воду почав йти курган. Також паводок дістався Західного Сибіру, підтопивши ще три російські області – Тюменську, Кемеровську і Томську. Про це повідомляють російські ЗМІ. Як прогнозують співробітники МНС Росії, води в річці Тобол стане вчетверо більше, вона щодня піднімається на 30-80 сантиметрів. В Оренбурзі рівень води в річці Урал піднявся до 1143 сантиметрів. Паводок дійшов до багатоквартирних будинків. В області продовжується масова евакуація. Також було евакуйовано село Кам'янське Курганської області, коли рівень води піднявся за ніч на 1,4 метра. Зараз він досягає 416 сантиметрів, але може підвищитися до 11 чи навіть до 14 метрів. У такому разі під воду піде частина кургану. Зокрема, завод бойових машин піхоти та десанту Курган-Машзавод. Жителі міста пересуваються човнами по затопленій території. Водночас деякі будинки затопило повністю. На затоплених дорогах пропливають пральні машини, інша побутова техніка та вуличні туалети. Пік підйому води там очікується у неділю 14 квітня. Паводок дістався і до Західного Сибіру. Значно піднявся рівень води у річці Томь, де перебувають Томськ і Кемерово. У Томській області підтоплено понад 100 будинків, а також три населені пункти відрізані від міста. У Кемеровській області з берегів вийшла річка Мрасу і затопила селище Усть-Каберза, змивши худобу та господарські будівлі. У Новосибірській області підтоплено 200 ділянок. Крім того, у Тюменській області розпочалася превентивна евакуація населення з деяких селищ. Місцева влада також припускає, що можуть прорватися греблі, які захищають великі населені пункти. Наразі їх зміцнюють, але чи витримають вони повінь, поки що невідомо. Її пік в області очікується 23-25 квітня. Нагадаємо, в результаті паводку в 39 регіонах Росії підтоплено понад 120 тисяч житлових будинків. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.